Доброго вечора, шановні телеглядачі. Нарешті ми дочекалися справжньої весни. Синоптики обіцяють, що скрізь становиться суха погода, яка протримається майже до кінця квітня. В ефірі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Із нашого випуску ви дізнаєтесь про таке. Про діяльність ПОЖ за звітний період. Опалювальний сезон в Українці завершується. Майстер-клас з писанкарства від міського голови Павла Козирєва. Фестиваль «Вербія» полонив усіх. Веселі старти знову стартували в Українці. Беріть участь у загальноміському суботнику. Підприємство з обслуговування житла створене у червні 1994 року, підпорядковується виконавчому комітету Української міської ради. А основним напрямком його діяльності є надання населенню послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Короткий звіт діяльності підприємства за 2012 рік дивіться у нашому сюжеті. Сьогодні підприємство обслуговує 48 багатоповерхових будинків, а це 6051 квартира. Вартість послуг за 1 метр квадратний загальної площі з ліфтом складає 2 гривні 17 копійок, без ліфта гривня 83 копійки. Окремі тарифи мають будинки на вулицях Будівельників 2, 11, Сосновій 7, Дніпровському 17, 22, 25. Підрядними організаціями підприємства є ЗАТ «Отіс», що обслуговує 100 ліфтів. У 2012 році підприємство «Комбінат ІК», тепер «Рукла», що займається вивезенням побутового сміття, та безпосередньо полігон твердих побутових відходів, що розташовується в селі Трипілля.
Підприємство «Садиба», прибирання місць загального користування будинків та прибудинкової території, РЕМ, постачальник електроенергії, «Авітан», обслуговування газоаналізуючих систем, яка змонтована на новому будинку Будівельників 11.
А також Центр «Енерго» здійснює постачання електроенергії. На підприємстві працює 80 осіб замість 96. Штат не збільшують, аби стримувати тариф.
Для утримання тарифу без значного зростання визначено, що існуючої кількості працівників достатньо для забезпечення надання послуг згідно переліку послуг.
Дебіторська заборгованість за послуги населення станом на 1.01.13 року без поточних нарахувань складає 365 тисяч гривень.
Приріст заборгованості на населення за 2012 рік складає 96 тисяч гривень. Це є ті версти населення, вірні, ті квартири, хазяїва, яких взагалі ні по яким послугам не оплачують із року в рок, і тому ця цифра зростає.
Одночасно середній відсоток оплати за надані послуги у 2012 році складав 98,5%. Для забезпечення зменшення заборгованості населення минулого року підприємством подана до суду 31 заява на суму майже 46 тисяч гривень.
Укладено 5 договорів реструктуризації на загальну суму 5200 гривень.
Протягом звітного 2012 року підприємство працювало над наданням послуг згідно затвердженого переліку робіт. Зокрема, виконувалась заміна магістралей водопостачання в підвальних приміщеннях будинків та заміна запірної арматури. По холодній воді розпочали.
Міняти магістралі з використанням поліетиленових труб і до металевих повертатися не будемо в зв'язку з їх низькою якістю на ринку.
Виконувався ремонт під'їздів за співучастю мешканців будинків, замінювались каналізаційні трубопроводи в підвальних приміщеннях з використанням поліхлорвінілових труб, відновлювалася циркуляція води по 18 стояках будинків, замінено ділянки міжбудинкових трубопроводів гарячого водопостачання та теплопостачання, здійснювалась хімічна промивка бойлерів та їх утеплення. Встановлено 4 циркуляційних насоси з автоматичним контролем роботи. Виконувався контроль за освітленням місць загального користування будинків.
Загалом у 2012 році підприємством виконано 7937 заявок, що в середньому на добу складає 22 заявки.
Світлана Гриценко, Тарас Перебийніс, Микола Курінний, мультимедійна компанія «Дніпро». У зв'язку зі сприятливими погодними умовами в місті завершується опалювальний сезон. Синоптики найближчим часом обіцяють потепління на всій території України. У Києві та Київській області встановиться досить висока, як для квітня, температура повітря. У зв'язку зі сталим переходом середньодобової температури зовнішнього повітря вище плюс 8 градусів, розпорядження міського голови Павла Козирєва за номером 60 від 12 квітня про закінчення опалювального сезону в Українці із 16 квітня припиняється постачання тепла до житлових будинків міста. Опалювальний сезон 2012-2013 завершується. У будівлях соціальної сфери, дошкільні заклади, лікарня, поліклініка опалювальний сезон триватиме до 19 квітня. Писанковий бум в Українці торкнувся кожного – від міського голови і депутатів до вихованців дитячих садків. А студенти Обухівського медичного училища навіть допомогли визначитися Павлу Козирєву з орнаментом, який він зобразить на писанці у ході майбутнього конкурсу.
Щотижня в Українці проходять різноманітні майстер-класи з писанкарства. Так місто готується до всеукраїнського фестивалю «Писанковий рай». А останній майстер-клас проводив сам міський голова Павло Козирєв. До нього на заняття прийшли учениці 5 класу загальноосвітньої школи номер 2.
Сьогодні тема нашого заняття – трипільська культура. Так як ми знаходимося на трипільській землі, ми нащадки великої культури такої, всесвітньо відомої, як трипільська культура, ми вирішили використати сьогодні в майстер-класі саме трипільські візерунки і показати, чим славиться і чим багата наша земля.
Міський голова ретельно підготувався до зустрічі зі школярами, розповів їм про історію трипільської культури, побут та устрій тих часів. Він приніс з собою матеріали з зображенням схем трипільських орнаментів.
Це була така величезна культура, яка складалась з людей, які перші, ну нам так кажуть, я не знаю, чи точно це, я тоді не жив. Перші почали робити міста, Тобто люди, які об'єднались для того, щоб жити разом і зробили паркан навколо свого житла. Розумієте, це ніби вже перше місто.
Спостерігаючи за явищами природи, виконуючи якусь роботу, трипільці позначали все певними символами.
Тут різні символи, які свідчили про різні закони життя. Більше того, кажуть зараз, що вони більше в житті розумілись, як все відбувається, ніж зараз навіть після курсу історії в 5 класі. Бачите, це от символи, які притаманні трипільській культурі, людям, які жили на цій землі 7 тисяч років тому.
Усі ці символи Павло Козирєв та юні школярки зображували на своїх великодніх писанках. Хтось брав складніший малюнок, хтось простіший.
Я на своїй писанці буду робити символ дощ. Ну, воно означає дощ і поле означає, ну, багатство, врожай.
Я буду зображувати зв'язок всього сущого і ще якийсь символ, бо він не підписаний.
А який?
Ось цей писан. А це зв'язок всього сущого.
Знахідку це щоб добра вода і дерево життя.
На своїй же писанці Павло Козирєв зобразив
родина, сім'я, пара.
А далі юні писанкарки поділилися з міським головою власними напрацюваннями щодо виготовлення писанок.
Запечатуємо дирки, потім макаємо в оцет і потім в краску, яку ми хочемо. Потім ми малюємо те, що буде червоним, а потім над свічкою воно розгорається і буде цей малюнок.
У творчих пориваннях, в дружній атмосфері та з особливим натхненням народжувались справжні трипільські писанки. Як говорять, все нове давно забуте старе. Сподіваємось, що стародавня трипільська культура знайде нове втілення у сучасному парку Українки, названому в її честь. Лариса Діденко, Микола Корінний, медіакомпанія «Дніпро».
Наш наступний сюжет знову про писанкарство. Дещо незвичне. У чому полягає його оригінальність, дізнайтеся від Лариси Діденко.
Тепер кожен українчанин від маленького до великого вмітиме малювати писанку або її різновид мальованку. Саме цей вид великоднього атрибуту навчали нещодавно виготовляти у дошкільному навчальному закладі «Сонечко» у ході заняття з образотворчого мистецтва.
Минулі роки робота проводилась на плоскісних, на листках, на аркушах паперу. Діти розмальовували, але в цьому році у нас виникла така можливість, що ми можемо їм продемонструвати ось такі вже дерев'яні заготовки, і вони будуть працювати саме з таким матеріалом.
Послухавши коротеньку історію про Великдень та Вербну неділю, яку розповідали казкові дідусь з бабусею, малюки, взявши в руки заготовки та пензлики, почали вимальовувати дещо невпевнені візерунки на перших у своєму житті мальованках. Що ти малюєш сьогодні?
Писанки.
А що це таке? Що таке писанка?
Цветочек.
Це яєчка, мабуть, так? Їх розфарбовують, так?
Да.
А що ти сьогодні будеш малювати на своєму яєчку?
Небо.
Небо, а червоним кольором що в тебе зображено?
Цветочки.
Що ти сьогодні малюєш?
Пелюсточки, небо і крапочки.
Скажи, а ти сьогодні вперше розмальовуєш яйця, чи ти вже це робила колись?
Не робила.
А тобі сподобалось, ти будеш цим займатися вдома? А дівчинка Марійка розповіла малюкам віршик про вербові котики.
Котики маленькі, жовті, мов курчата, як вата м'якенькі, рано насвітати. У котиків є звичка, на людці малята, це цвіте вербичка.
Згодом усі роботи вихованців дошкільного навчального закладу «Сонечко» розмістять на символічному дереві писанок.
Наше місто бере участь у всеукраїнському фестивалі «Писанковий рай», і місто Українка також, і наш садочок також є учасником.
Ще одним закладом, який долучився до писанкового раю, стало Обухівське медичне училище. Студенти разом з вихованцями школи мистецтв побували на майстер-класі, який проводили представники клубу «Джерело Українки».
Малевки специфическая была роспись, когда майстриня могла в него внести что-то свое. То есть это не требовалось определенного прямо четкой росписи. То есть каждая майстриня могла на вот эту малевку выложить что-то для себя важное. Мы будем рисовать сегодня по шаблонам. То есть мы сделали распечаточки готовых работ, то есть чтобы девочки, ну, увидели, какие все-таки могли быть малевки, какой был орнамент, что он обозначал.
Дійсно, велике значення у написанні писанок має символіка, яку на них зображають, та кольорова палітра візерунків і основ.
Кожен символ мав якесь значення на здоров'я, на те, щоб нива родила, на те, щоб добробут був у хаті. Мало значення також і кольори. Наприклад, червоний колір, він красно-прекрасно казали в Україні. І червоний це вважалося гарним, але дарувалися писанки з червоним фоном тільки хлопцям. Жовтий колір – це був символ ниви, урожаю. Чорний колір не мав однозначного значення, але дарувався в основному зажиточним людям, хазяям і пожилим людям. Також з чорним фоном неслися писанки на гробки, як у нас кажуть, через неділю після Пасхи.
Уже за кілька годин кропіткої роботи із цих заготівок вийдуть прекрасні великодні сувеніри, які обов'язково візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі писанок «Писанковий рай».
Кожен сам обирає малюнок, який наноситиме на заготовку. Хтось надає йому певне означення, а комусь просто подобається зображене.
На моїй мальованці зображені символи народження дитини. Таку писанку малювали, якщо у жінки немає дитини, то а вона дуже хотіла, вона її малювала. В давні часи більш писанку трьома кольорами всього малювали, як по правилам писанки. Я вибрала три кольори: червоний, помаранчевий і жовтий.
Не знаю, просто дуже сподобалось, дуже яскраво, гарні кольори, гарний візерунок.
А чому саме цей?
Дуже сподобалось.
А чи знаєте ви, що там зображено, що означає кожен символ?
Ні. Не знаю, просто дуже сподобалось візерунок і вирішила намалювати.
На майстер-класі із мальованок побував і міський голова, адже він ретельно готується до участі у всеукраїнському конкурсі «Писанка від мера». До речі, саме тут він визначився із орнаментом, який зобразить на своїй конкурсній писанці.
Дякувати колективному разуму наших студентів з нашого медичного училища, то вони вже мені сказали, що малювати. Буду виконувати завдання.
Що це має бути?
Це має бути стародавній узор, притаманний Київщині, з елементами трипільської культури. Але вони сказали, щоб було дуже красиво. Якщо не буде не красиво, щоб я навіть і не брався.
Писанкарство – надзвичайно захоплююче мистецтво, яке зацікавлює всіх, хто хоча б раз взяв писачок або пензлик до рук.
Світ великий, він різноманітний, і тому не обов'язково опанувати одну технологію. Вони всі цікаві. І мені цікаво і це зробити теж.
Нанесені останні штрихи. Мальованки від студентів Обухівського медичного училища, вихованок дитячої школи мистецтв та міського голови уже готові і можуть гідно представляти Українку на всеукраїнському конкурсі «Писанковий рай». Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Весело, смішно та спортивно проходять веселі старти у юних українчан. А цього разу до спортивних баталій школярів долучилися і їхні батьки. Як це було, знають наші журналісти.
Традиційні для школярів молодших класів веселі старти, як завжди, проходили у приміщенні спорткомплексу «Енергетик». В організованому центром «Спорт для всіх» веселому і спортивному заході брали участь школярі перших-четвертих класів.
Сьогодні будуть відбуватися три види естафет з метою залучення більшості дітей до фізкультури і спорту. З приводу нововведень, у нас новий формат. На цей раз ми запросили батьків бути капітанами команд шкільних. До речі, друга школа спрацювала дуже гарно. Батьки дуже хороші капітани виявились.
Настрій в учасників був по-справжньому веселий і бойовий. Діти щороку з нетерпінням чекають цього заходу, адже тут вони бігають, стрибають, грають в різні ігри з м'ячем та проходять перешкоди на надувних атракціонах.
Перша естафета у нас на швидкість передачі м'яча.
Це розігрівальна естафета. Друга естафета – це подолання полоси перешкод. І третя естафета – це на швидкість оббігання башти, надувної башти. Тобто це таке цікаве, до речі, <laughs> дійство, діти дуже його полюбляють.
Я найбільше чекаю естафети, там, де треба буде на швидкість лазити по башні. Мені дуже подобається та башня.
Скажи, будь ласка, а от те, що дорослі приймають участь у веселих стартах, як ти вважаєш, це потрібно?
Я вважаю, що потрібно, тому що діти мають більшу можливість провести час з батьками.
Такі спортивні змагання допомагають дітям не лише фізично розвиватися, а й відчути дружнє плече, граючи у команді як з однолітками, так і з батьками.
Тобі які ігри більше подобаються? Групові, там, де ти можеш в команді грати, чи де ти відповідаєш сам за себе?
Ну, з командою лучше.
З команди краще. А чому?
Так. Тому що кожен може тебе підтримати. І якщо проігрувати, то всім разом.
Ну, я думаю, что неплохо, когда дети соревнуются, видят друг друга, могут друг другом посоревноваться, посмотреть, кто ловчее, кто, ну и как-то немножко сплотиться. И, ну, в общем-то, спортивные соревнования всегда помогают детям.
Цьогорічне нововведення щодо участі батьків у веселих стартах дуже сподобалося як їм самим, так і дітям. Тож уже наступні старти обов'язково стануть сімейними. Віталіна Князєва, Лариса Діденко, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
На цьому наш випуск завершується. Не забудьте, що 20 квітня о 10 годині в Українці розпочнеться масштабний суботник, призваний навести лад у місті після зими. Участь у міській толоці візьмуть депутати, члени виконавчого комітету, працівники міської ради, підприємств та організацій міста, представники молодіжного громадського комітету, громадських організацій. Долучайтесь і ви до цієї потрібної справи, бо тільки спільними зусиллями можна отримати бажаний результат чистоти. Що ж, завтра буде новий день, нові цікаві новини, про які ми вам обов'язково розповімо. З вами була Світлана Гриценко. Зустрінемось на телеканалі Дніпро.